Вітаю! На календарі перший день зими. Як минуло перше грудня у Дніпрі та області, вже за декілька хвилин розкажуть мої колеги в етері дев'ятого каналу. У студії працює Владислав Малько. Сьогодні в об'єктив дев'ятки потрапило таке.
МОЗ поновило ліцензію для лікарні імені Руднєва, де раніше загинули троє пацієнтів. У Дніпрі відзначили десяті роковини побиття студентів на Майдані. Молодь міста підготувала плакати та фотоінсталяцію із шин на Європейській площі. За співвідношенням вартості оренди житла до середньої зарплати Дніпро увійшов до п'ятірки найдорожчих міст для життя в Україні. Чи може собі дозволити середньостатистичний дніпрянин винаймати житло, розбиралися наші журналісти. Що таке моті та чому вони набирають популярність в Україні? Про японські десерти з українською душею розповість кондитерка з Дніпра Марина Черниш.
У ніч на перше грудня дві тисячі двадцять третього року противник атакував ударними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед» та завдав удару керованими авіаційними ракетами. Усього ворог застосував дві ракети Х п'ятдесят дев'ять та двадцять п'ять ударних безпілотних літальних апаратів. В результаті бойової роботи знищено вісімнадцять безпілотників та одну керовану авіаційну ракету. А ситуація на фронті залишається незмінно напруженою. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав один ракетний та сімдесят один авіаційний удар, здійснив вісімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Докладніше про ситуацію на лінії зіткнення дивіться далі в традиційній мапі.
За наявною інформацією Генштабу, на Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії біля Синьківки, північно-східніше Петропавлівки, Харківської області та Стельмахівки Луганської, де силами оборони відбито сім атак. На Лиманському напрямку наші захисники відбили шість атак противника в районах Серебрянського лісництва Луганської області та Торського Донецької. У той час на Бахмутському напрямку противник вів штурмові дії поблизу Богданівки, Андріївки та Кліщіївки Донецької області. Там українські воїни відбили двадцять чотири атаки. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці та закріплюються на досягнутих рубежах. Окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. На Авдіївському напрямку наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника біля Степового, Новокалинового, Авдіївки, Тоненького, Сєвєрного, Первомайського, Донецької області. Там сили оборони відбили двадцять атак. На Мар'їнському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки, що на Донеччині.
Тут наші оборонці відбили десять атак. На Шахтарському напрямку армія Р Ф наступальних дій не проводила, а на Запорізькому напрямку противник одинадцять разів безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Роботиного Запорізької області. Також наші воїни відбили чотири атаки окупантів західніше Вербового Запорізької області. А на Херсонському напрямку українські воїни надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника.
Ворог знову атакував Нікопольський район. Цього разу бив з артилерії. Під обстріл потрапила Мирівська та Червоногригорівська громади. Туди випустили понад півдесятка снарядів. На щастя, обійшлося без руйнувань та постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, окупанти спрямували ракету на Кривий Ріг. Наразі наслідки ще з'ясовуються. У Дніпрі заблокували незаконний канал по виїзду за кордон для ухилянтів. Про це повідомляють в прес-службі обласного управління ес бе у. За версією слідства, ділки оформлювали своїм клієнтам фіктивні документи та знімали з військового обліку за станом здоров'я. Це давало змогу ухилянтам безперешкодно перетинати державний кордон. Зловмисники за свої послуги брали від семи до дванадцяти тисяч доларів США. За скоєне зловмисникам загрожує до семи років позбавлення волі.
Правоохоронцями під час санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів кримінального провадження вилучено більш ніж один і два мільйони гривень у різних валютах, елітні авто, підготовлені пакети документів потенційних ухилянтів та інші докази протиправної діяльності.
Міністерство охорони здоров'я України поновило ліцензію для лікарні імені Руднєва, де раніше загинули два пацієнта. Про це йдеться в наказі МОЗ, який опублікували на офіційному сайті міністерства. Нагадаємо, у лікарні імені Руднєва після операцій в одинадцяти пацієнтів погіршилося самопочуття. Два пацієнти померли, серед них одинадцятирічний хлопчик. В останній день жовтня Міністерство охорони здоров'я призупинило ліцензію для цієї лікарні. Дніпро увійшов до п'ятірки найдорожчих міст для життя в Україні за співвідношенням вартості оренди до середньої зарплати. Подібну цінову політику тримають у Львові, Києві, Вінниці та Полтаві. Work точка ю а та Marketplace Дімрія дослідили, яку частину заробітної плати потрібно витрачати пересічному громадянину на оренду помешкання. Докладніше про дослідження розкаже в сюжеті Оксана Ващенко.
Зараз орендую якраз нормально. Ну, можна знайти варіанти, які по ціні влаштовують.
Орендувати е, житло в Дніпрі ви могли б?
Так.
Так.
Ну, думаю, що так, да. Ну, цены разные, в зависимости от района.
Що реально. В Дніпрі це реально.
Орендувати житло в Дніпрі можливо, впевнені мешканці обласного центру. Витратити на оренду квартири доведеться більше половини свого доходу, стверджують фахівці Work точка ю а та Marketplace Діміріа. Аналітики за основу дослідження взяли показники жовтня двадцять третього року, спиралися на середню вартість однокімнатної квартири в гривнях. Дослідження намагалися зробити максимально об'єктивним і середньоринковим.
Ми не враховували саме преміум житло з вартістю понад тридцять тисяч гривень. Ось. І також наші партнери досліджували, власне, середню заробітну плату відповідно до тих оголошень, які були розміщені на Work точка ю а станом на жовтень цього року. І завдяки тому, що ми змогли поєднати наші дані по цінам, плюс дані партнера по найактуальнішим професіям та середнім зарплатам в різних містах України, то от в п'яти містах, зокрема в Дніпрі, ми отримали такі цікаві дані, які є ілюстративні, і відразу можна побачити, наприклад, які важлив-, можливості може мати, наприклад, водій-міжнародник чи програміст з середньою зарплатою відповідно до вартості житла в конкретному місті.
Мета дослідження – проаналізувати фінансові можливості українців, адже, констатують фахівці, спостерігається тенденція на зростання вартості житла на вторинному ринку. Проаналізовані дані можуть бути корисними для тих родин, які вимушені змінити помешкання.
Орієнтуватися можна і спланувати, наприклад, ті е, доходи, які має родина, е, вибрати для себе, наприклад, якщо стоїть потреба змінити регіон для проживання, той, який буде е, максимально комфортним та доступним. Тому е, як така фундаментальна річ, на яку можна за потреби подивитися, як така шпаргалка, підказка, що де як відбувається, які взагалі де є тенденції.
Відповідно до рейтингу, середня зарплатня у Дніпрі становить вісімнадцять тисяч гривень. За оренду однокімнатної квартири у місті доведеться віддати сімдесят один відсоток від місячного заробітку. Проте ситуація постійно змінюється, бо залежить від багатьох чинників, зауважують фахівці.
Враховуючи те, що ми моніторимо з нашими аналітиками, то, наприклад, протягом осені в деяких областях сума за найм житла, вона трошки знизилась. Наприклад, в Закарпатській області це приблизно на двадцять сім відсотків, Чернівецька трошки більше взагалі на сорок вісім відсотків. Хоча загалом в розрізі всієї України, то вартість оренди збільшилась. І якщо говорити, наприклад, конкретно про Дніпропетровську область, то це тридцять чотири відсотки.
Повномасштабне вторгнення суттєво вплинуло на ринок нерухомості. Що далі від лінії фронту, тим дорожче житло, констатують фахівці. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Студенти в центрі Дніпра віддали належне молоді, яка десять років тому вийшла з проєвропейськими гаслами у центрі Києва. Днями у середмістя на Європейській площі небайдужі містяни підготували та презентували плакати, фоторозповіді очевидців та інсталяцію із шин. Все це мало нагадати дніпрянам про події десятирічної давнини та жорстокість, до якої вдалися, розганяючи тодішні акції протесту.
Було дійсно дуже страшно. Я все це див- дивився по телевізору, усі ці кадри, як палають покришки на Майдані Нез- Нез- Незалежності. Я був мал- е, маленький і я думав, що ж, що ж буде далі, що, що, що ж буде з, з, з нашим містом. Осо- особисто я взагалі не хотів, щоб наше місто опинилося під Росією навіть у ти, у ті дев'ять років. Я, я, я прекрасно розумів, що таке Росія і що тут буде по її п- е, приходу. Це диктатура, яка забере в нас свободу.
Минуло вже десять років, і, здавалося б, це було от наче вчора, і всі пам'ятають про ці події, але сьогоднішні студенти десять років тому тільки щойно пішли до школи. І тому дуже важливо з'єднати оцей ланцюг подій, історичних подій, який почався саме тоді, десять років тому, один з етапів становлення нашої держави із сьогоденням, із подіями, які відбуваються зараз.
Повернути рідних додому. У Дніпрі відбулася зустріч сімей зниклих безвісти та полонених українських захисників із координаторами з питань поводження з військовополоненими. Під час неї людям, які втратили зв'язок із найдорожчими, надавали поради та відповіді на питання. Також родини отримали перелік документів для збору та інструкцію по їх заповненню. За словами керівниці профільного координаційного штабу Юлії Приймак, сім'ї роблять великий об'єм роботи, без якої центр не впорався б. І додає, вони разом діють за принципом, що сподіватися та шукати рідних живими треба до останнього. Щоденні перевірки та підготовка резервного обладнання. Працівники теплової галузі продовжують забезпечувати надійну роботу котелень у Дніпрі. Так фахівці проводять обслуговування насосного обладнання, що вже експлуатується. Ущільнюють набивки, проводять заміну ременів та змащують підшипники. На сьогодні, за словами головного інженера третьої теплової дільниці Михайла Яроша, всі насоси в робочому стані. Втім, готують до використання й резервні. Адже основна та актуальна мета таких заходів – не допустити припинення теплопостачання для дніпрян навіть за умови блекаутів.
На даний час виконуємо роботи з підготовки резервного обладнання насосного до роботи, тому що при роботі працюючого обладнання насосного повинно бути в робочому стані резервне обладнання. В зв'язку з тим, що можливі аварійні ситуації по відключенню працюючого, по відключенню е, працюючого обладнання, повинно підключатися резервне.
Безкоштовне навчання для ветеранів та людей з інвалідністю внаслідок війни. Державна служба зайнятості втілює експериментальний проєкт. Бажаючі можуть підвищити свою кваліфікацію на коротких курсах або ж отримати новий фах за півроку. На вибір пропонують дев'яносто п'ять професій та різні форми навчання. З переліком професій можна ознайомитися на офіційному сайті.
Якщо говорити про професії, вони охоплюють ну, практично всі галузі економіки нашої держави, починаючи від виноградаря і закінчуючи водієм трамваю та тролейбусу.
Кожен другий ФОП в Україні під час війни відкривають жінки. Станом на середину листопада їхня кількість вже більша, аніж за весь дві тисячі двадцять перший рік. сто п'ятдесят чотири тисячі підприємець проти ста сорока одної. За даними Open Data, п'ятдесят шість відсотків нових ФОПів в Україні у дві тисячі двадцять третьому році відкрили жінки. Вони взяли на себе лідерство у малому підприємництві в ці непрості для економіки країни часи. Одним з яскравих прикладів власної справи є дніпровська кондитерка Марина Черниш, яка під час повномасштабного вторгнення вирішила готувати незвичайні десерти для нашого регіону. Про японські моті з українською душею, їх історію та секрети приготування розкаже наша Дар'я Візер.
Кондитерка з Дніпра Марина Черниш вже понад чотири місяці опановує нову для себе справу. Жінка багато років захоплювалась кулінарією, але перетворити хобі на заробіток наважилася тільки зараз. Ділиться, коли з родиною у ресторані скуштували японський десерт моті. І він так полюбився всім, що, каже, вирішила спробувати приготувати їх вдома. І навіть не думала, що завдяки цьому смаколику відкриє згодом власну справу.
Якось прийшла думка, що а якщо навчитися робити саме ці такі важкі е, десерти, ніби їх мало, е, їх е, ніхто не готує, ну типу ніхто не готує, насправді їх багато хто готує. Ось, і, і просто випадково натрапила на майстер-клас, який проходив у нас в місті.
Навчившись всім тонкостям на майстер-класі, пані Марина почала виготовляти моті майже одразу після навчання. Мавши свою аудиторію в інстаграмі, одразу отримала й перші замовлення.
Вони якось самі мені пишуть, один одному передають. Всі заклади, які хочуть моті, вони самі мені написали. Ні, ні, ну, не в, не в один заклад я сама не ходила, вони самі е, мене запрошують до співпраці. Тому мені дуже приємно, звичайно, і ось якось так. Ну, тобто воно все склалося само собою. Це цукор, желатин, малина і вода. Малина заморожена. Отакі формочки робляться власноруч за спеціальним рецептом. Заморожуються, а потім вже в готовому вигляді ми їх додаємо до крему. Так буде вона зберігатися краще, і якщо розрізати десерт, виглядає більш естетично.
Усередині моті ніжний збитий крем з різними наповнювачами. Виготовлення цих тістечок займає десь три-чотири години на день, розповідає мотімейкерка. Адже начинку необхідно підморозити перед тим, як ліпити повноцінні вироби. Також цей десерт прийнято зберігати замороженим, але перед подачею йому необхідно дати нагрітися до кімнатної температури.
Це технологія їх приготування. Але одні їдяться заморожені, тому що це всередині пломбір.
Угу.
А інші їдяться вже підтанувшими, тому що всередині ми їмо сир.
Моті – це японський десерт, виготовлений з щільного рисового тіста. Популярні японські солодощі готують з вареного рису мотігоме. Це особливий сорт, який відрізняється від стандартного для суші, солодкуватим смаком і дуже високим вмістом крохмалю. Найважче у приготуванні десерту – це ліплення та замішування правильного тіста, додає майстриня.
Отак. Кладете на тісто. І ось таким чином, тримаючись за начинку, починаєте загортати його до центру, роблячи ці скибочки, оці, як можна, якомога меншими.
Також Марина ділиться, так як десерти користуються попитом, планує розширяти домашнє виробництво до невеликого цеху. Вже навчає помічницю та хоче в тандемі радувати містян смаколиками в більших масштабах.
Я впевнена, що вони займуть свою нішу а, в, у споживачів, тому що як роли там раз на місяць обов'язково собі там сім'ї замовляють, там на свята якісь, то так само і десерти ці теж стануть традиційними, скажімо так, смаколиками для різних сімей. Ну, я так вважаю.
Загалом в Україні цьогоріч спостерігається тенденція на жіночий бізнес. Жінки все частіше почали відкривати власну справу. Так, станом на середину листопада кількість жінок-підприємець вже більше, аніж за весь дві тисячі двадцять перший рік – сто п'ятдесят чотири тисячі проти ста сорока однієї. За даними Open Data, п'ятдесят шість нових ФОПів в Україні у двадцять третьому році відкрили саме жінки. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
На сьогодні це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями Дніпра та регіону. Більше інформації на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Якщо маєте новину, повідомте за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. На цьому все. Не забувайте парасольки. Попереду вихідні, тож нехай негода не зламає ваші плани. Теплого і спокійного вам вечора. Побачимось.